Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. З вами Герман Демидов, знову на зв'язку. І, як ви могли помітити в попередніх відео, у нас з'явились гості в Канаді, а саме батьки моєї дівчини, які приїхали в Канаду. Ми організували їм тур. Вони тут знаходяться місяць. Сьогодні, на жаль, вже летять назад через Європу в Україну. Вони, до речі, туристи, гіди, мають багато цікавих турів по країнам Європи, по Туреччині, по Україні в тому числі. І я мав змогу покращити свої навички гіда, так як, хто не знає, раніше я водив невеличкі групи в Карпати, по Україні, був досвід. І цього разу я використав весь свій досвід, аби поїхати в Британську Колумбію. Ось тут ви можете знайти відео з нашої подорожі. Ми взяли нашого товариша в п'ятьох, поїздили по сусідній провінції, по острову Ванкувер. Дуже було круто. Потім ми повозили наших батьків по провінції Alberta. Є декілька національних парків і провінційних парків тут. З'явилось, до речі, дуже багато ідей. З'явилось розуміння, як би я хотів провести тури, провести, зібрати групу людей, хто зацікавлений таким відпочинком активним. І, звичайно, друзі, буду це реалізовувати. Створив, до речі, групу в Фейсбуці, де хочу зібрати ком'юніті, саме людей, які люблять гори, які можуть там ходити, зацікавлені ходити, ділитись фоточками. Тобто перший мій крок – це, знаєте, зібрати таке ком'юніті українців, канадійців. Але просто якщо людина ось це полюбляє, я хочу вже мати зв'язок з цією людиною. Ну і далі будемо щось цікаве придумувати, організовувати. Тому, друзі, лінк буде під цим відео. Давайте додавайтесь в групу, постіть фотки і давайте спілкуватись, любити природу і відвідувати її разом. Ну, як, друзі, вже казав, сьогодні останній день в Канаді наших батьків. У нас зараз запланована така фінальна, дуже яскрава подія. До речі, ми самі цього ще не пробували в Канаді. І вже за декілька хвилин я вам покажу, що це буде. Гарна сонячна погода, якраз підходяща для цієї події. І ми зараз, друзі, пакуємось в машину і вирушаємо. Побачимося.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight.
Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, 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 you can make me move. Can make me move. You, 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 you can make me
Що ж, друзі, як бачите, приїхали ми в маленький Springbank Airport. Це аеропорт для маленьких літачків, в більшості приватних. Тут немає великих комерційних. Він знаходиться прямо поруч з Калгарі. Від нашого дому це десь тридцять п'ять хвилин, але хто там живе в downtown чи в північній частині, це в рази ближче. І нам порекомендували одного хлопця, який вже живе декілька років в Калгарі, сам він десь з Middle East. І він пілот вже шість з половиною років, має тисячу двісті годин, який вже налітав, має свій маленький літачок. І ми вирішили цим скористатися і влаштувати для батьків в останній день гарний такий політ над Канадськими горами, аби їм це запам'яталось надовго. Але ж, друзі, звичайно, батьки не захотіли без нас летіти. Проте літачок має обмежену кількість ваги, яку він може підняти, тому нам довелось домовитись про два польоти. І самі ми будемо також сьогодні літати. Друзі, з плюсів Омар має дуже гарні ціни за польоти, і вже багато українців, які живуть в місті Калгарі, через нього політали, так би мовити, над Канадськими горами. В нього є декілька опцій. Перша опція – це політ в сторону там, Кенмора назад над Канадськими горами. Він триває одну годину, чого, в принципі, достатньо, бо гори вже близько. Певно, камера не передає, але ось на горизонті ми їх вже чудово бачимо. Цей політ буде коштувати двісті канадських доларів за один політ. І туди зазвичай двоє дорослих поміщується, може бути троє, або там двоє дорослих і дві дитини. Тобто до ста дев'яноста паундів можна помістити корисної ваги всередину. Друга опція триває півтори години, і це вже десь до а, міста Банф. Це вже коштує, мені здається, чотириста канадських доларів, і вага та ж сама. І третя опція — це вже до озера Лейк Луїз, Лейк Морейн, тобто вже трошки довше, двогодинний політ, мені здається, чотириста п'ятдесят. Але ціни треба в нього уточнювати.
Що з плюсів, друзі, ціни нереально низькі як для польоту, не тільки в Канаді, а взагалі по світу. Ми вже встигли трошки побувати в різних країнах і прицінитися. А по-друге, дуже такий е, толковий пілот, е, дуже friendly. Так як багато українців катав, то він вже одразу вітає з фрази «Добрий день, як справи?». І що дуже, ну, прикольно і дуже, звичайно, радує. І гарний день, гарна погода, на будь-який день можна з ним домовитись. З радістю він вас покатає. Зараз чекаємо, коли наші батьки налітаються і приземляться в цьому аеропорті, і ми одразу за ними піднімемось в небо.
Open eye, feel the waves cut through me.
Yeah, go westbound for ten one. Golf Victor Oscar Golf, Burbank ground runway one seven, altimeter three zero one four.
Hypnotized by the sounds I'm breathing in.
U S squawk code is zero four three four.
Hold tight, hold tight, chemicals collide.
Taxi Delta, runway two six Alpha.
Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Tower Golf, yes, tower, hold it one seven American Golf, left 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 Hotel Charlie. Southwest Eagle Bravo.
Dripping lights paint the skies, only you.
Eagle Bravo, runway. Seven Tower Golf Victor Oscar Golf, airborne one seven westbound, Golf Victor Oscar.
So alive, make it last forever. Stop in time.
Що ж, друзі, пролітаємо над Rocky Mountains, найдовший хребет в Північній Америці, який тягнеться від Канади до Сполучених Штатів Америки по всьому західному узбережжю. Дуже любимо тут ходити в походи з ночівлею без. І тепер вперше бачимо його вживу з висоти більшої, ніж пташиний політ.
Only you can make me move. You, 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 you can make me move.
Can make me move, can make me move. You, you, you can make me move.
West of the shop, and we are gonna stay uh, north side of the Highway one.
One six zero. Yes, well, it's currently at eight thousand five hundred over the uh, town of uh, Canmore, headed uh, westbound south. Okay, then descending to seven thousand five hundred. I'm aware there's traffic headed the opposite direction from Dakota. Okay, roger. And you're just, we're just going to stay north of uh, Highway one here and remain south of it, correct? Affirm. Yeah, that works.
Follow one seven two on the quarter mile final.
Number two, following uh, one seven two and
That was smooth landing. Thank you. Що ж, друзі, політали ми по годинці кожна пара. Вийшло гарно. Одразу по-свіжому, що хочу порекомендувати, беріть півтори години, воно того варте. Ми долетіли до Barrier Lake, трошки над горами, до заводів, які є по дорозі до Кенмора, і розвернулись. В принципі, гарно, але ще багато залежить від погодних умов. Незважаючи, що сьогодні сонечко, тепло, світло, немає хмаринок, гарно видно. Але був зустрічний вітер, і туди ми летіли зі швидкістю сто п'ять сто двадцять кілометрів на годину. А назад уже був вітер нам а, в спину, який допомагав, і швидкість була двісті сорок двісті сімдесят. А відповідно, якщо ми обмежені там годиною часу, то ось е, не так багато ми встигли, на жаль, побачити. Було круто, ми дуже задоволені. Рекомендуємо навіть годину спробувати. Але щоб можна було покращити, це дійсно взяти півтори години і пролетітись більше над горами. Було б дуже чудово. Озера, річки зверху дуже гарні. Є що подивитись, є що сфотографувати. Ви завжди можете спілкуватись в кабіні між один, один з одним. І також, коли прилітає поруч гелікоптер чи літак, за правилами пілот має там зв'язатись, домовитись, хто як летить, що ви там на різних висотах, на певній дистанції, і все безпечно проходить. Тому це був цікавий досвід. Це був мій такий перший досвід маленького літачку. В принципі, не дуже відрізняється від великого, єдине, що ось його трусить більше, друзі. Звичайно, це рекомендую. Під описом до цього відео я залишу посилання на пілота Омара. Сам він з Палестини, але вже багато років живе в Канаді, тут же ж навчався, тут отримав комерційну ліцензію. До речі, літак в нього дев'яносто п'ятого року на двісті літрів авіаційного палива. І за годину він з'їдає двадцять-двадцять п'ять літрів. Тобто йому на вісім годин польоту вистачає одного баку. Але він сказав, що не дуже швидкий і потужний літак, тому якби супер далеко за ці вісім годин не улетиш, але реально планувати по маленьким таким аеропортам рухатись.
Коштує один літр цього авіаційного палива два долари дев'ять центів, дорожче, ніж звичайне паливо. І, як я вже сказав, за годину спалюється двадцять п'ять літрів, тому ось в нього його ціна покриває, в принципі, і паливо, і трошки він заробляє. Ліцензія тут, якщо для себе ти вчишся управляти одномоторним літаком, звичайним простеньким, це коштує, він казав, двадцять тисяч доларів і займає десь сім місяців. Якщо ти робиш комерційну ліцензію, вона, типу, розширений курс, додаткові фічі, як по приборам саме літати, тобто, ну, додаткове таке поглиблене вивчання, коштує вісімдесят п'ять тисяч доларів, і це займає три з половиною роки. Дуже довго. Але, бачите, людина живе своїм хобі, заробляє на цьому і отримує задоволення, ще й іншим дарує такі прекрасні емоції. Тому, друзі, якщо ви живете в Калгарі або неподалік, якщо у вас намічається якась цікава дата, або ви просто хочете зробити е, своїй е, коханій людині, чи своїй сім'ї, е, чи своїм дітям, да, щось приємне, подарунок, то ці емоції точно вони запам'ятаються і залишаться. Заходьте в лінк під цим відео, пишіть Омару в Instagram, він з радістю вам розповість всі деталі і забукає вас на такий політ. Є зимові польоти, є нічні польоти над центром Калгарі і є, звичайно, от польоти в сторону гір. Так як ми любимо гори, звичайно, для нас це був пріоритетніший політ. Сподіваюсь, відео вийшло цікавим, пізнавальним, і ви точно взяли щось корисне, а саме <laughs> корисні ідеї з розумінням цінових категорій для себе. Тому, друзі, буду дуже вам вдячний, якщо ви залишите будь-який коментар під цим відео, якщо ви натиснете лайк, і якщо ви, звичайно, підпишетесь на мій канал, будете мене підтримувати, тим самим давати мені більше мотивації шукати цікавий контент для вас і знімати, записувати, розповідати. Все роблю для вас. Сподіваюсь, побачимось в нових відео. Па-па!